Скупейко через пас виконує. Шабельник першим дотиком пробиває. Шабельнику підхоплює Андрій Толстенко. Толстенко, Толстенко. Його пас не пройшов повз Виштака. Олександр. Перед собою голкіпер, не буде добивання. Печорин. Печорин продовження краєм для Толстенка. Той скидає, робить це не точно. Струк тут же вперед. Чим дуже вперед. Касьяно поновлює цю передачу. Руслан, десятий номер. Знову перед собою удар у ствір від марки Романа Чумаченка. Толстенко. Толстенко взяв на себе і суперника протиснув. Віддати далі точно вже не вдається тридцять третьому номеру Микитенко. Неподалік штрафної зони. І зараз ще вдвох вони Толстенко з Печориним. Андрій Толстенко. А Андрій Скупейко повернення. Толстенко центром. Покорук. У штрафній зоні Покорук. З м'ячем. На Пугача Каплунов і набирає Костянтин із власної. Віддає на Ярослава. Той м'яча зупиняє Ярослав центр. Костянтин удар. Є. Про це виголошує рефері. Штрафний вже розіграно швидко без сигналу. Удар. Апеляції про гру рукою. Не проходить закидання Скупейка. Ось тут два в нуль момент, щоб подвоїти до перерви. Вони це роблять вже зі стартом заключної хвилини першої половини зустрічі, друзі, стан. Каплунов, Каплунов далеко вкидає Скупейко, підставив голову, виконав точно наразі скидку. Андрій Толстенко, пересідає його Костянтин Пугач і для голкіпера пас. Сергій Соболєв себе запропонував і розпорядився він. Шабельник, погляньте на ньому двоє-троє опонентів, але Шабельник далі йде, розвиває Романов точно. А момент Скупейко, гол! один два. Legendary Amateurs один два, друзі. Максим Шабельник. два.
Микитенко. Ні, даруйте, даруйте, друзі, це був е, Струк, він розпоряджався. Касьян віддав, Виштак зупиняє, Виштак. Захищався Карпець проти тієї передачі. Центром і опиняється м'яч у воротах. Це, друзі, Струк заряджає з правої низом. Скидає назад на Костянтина. Костянтин Пугач лівіше. Зовсім вільний Каминін, одержує м'яча він. Каминін. Ярослав Пугач. Таці, що й передувала перегляду відеоповтору. Як бачимо, нічого подібного не зафіксовано з боку стража номінальних господарів. Ну а зараз, ну а зараз вказано, друзі, на хтось опонентів мінімальною. Скупайко заробив, він виконує. Скупайко не забиває. Ну, гострий. Удар було заблоковано Олександром Виштаком. Карпець втрата. Підхід і Касьян віч-навіч реалізує Касьян. Віч-навіч, друзі. По суті, і хвилини не минуло після того, як Михайло Головатюк із шести метрів. Зараз із десятиметрової позначки і вже Олег Печорин бере Каплунов його удар, друзі, а добивання воно йде повз ближній кут. Аматорс не використовує ще одну свою нагоду. Ну, звісно, як можна досягати у його виконанні. Не знаю, друзі, чи це потрапило в об'єктив камери, мабуть, ні, бо е, камера була на м'ячі, а не забирає Каплунов від Максима введення. Ще раз відзначимо кіпера OnlyFans Team, який відбиває десятиметровий. У ході другого тайму. Тут ще один гол. Вже п'ять маємо. п'ять один. Роман Чумаченко відзначається. Сьомий номер. Копейка, який віддав м'яча розпорядження Печорину. Олег Печорин. Олег Печорин через власну половину. Скупайко Толстенко у ближній.
Микитенко. Микитенко віддав, партнер пробиває першим дотиком. Мауту кутовий від OnlyFans Team. Микитенко прострілює, так не грав, а грає партнер. І це втілення продумане з кепом. В ході тайм-ауту, друзі, увінчалося забитим голом. Виштак пропускав тут у центрі. Далі на партнера, і той розряджає свою праву ногу, пробиває.